Друзі, ви просили, я показую, як пропрацювати верхню частину груді, ключичну, яка кріпиться від ключиці до біцепса, кістки плечової, нагадую, з гантелями, а не в кросовері. Давайте дивитись. Беру гантелі, беру лавочку з нахилом, з кутом, для того, щоб в нижній точці краще була розтягнута, вже була розтягнута грудна. Бо коли ви стоїте рівненько, то більше навантаження йде на плечо, на зв'язочки, на плечовий суглоб. А так раз, вже у вас рука назад відведена і вже бачите, як потягнулася верхня частина груді. І звідси ми ладонью вверх по черзі підіймаємо гантель і намагаємось не біцепсом перший рух зробити, а саме скорочувати грудний м'яз. Тобто напружуйте самостійно. Те, що я раніше казав, бодібілдинг – це про мислення. Думайте цільовим робочим м'язом, напружуйте його. І тоді у вас м'язи будуть рости. Пробуйте і пишіть свої.